Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перше, я хочу відзначити усіх наших захисників неба, які щоночі збивають шахеди. Цей рік майже кожна ніч, іноді ранок і день загроза шахедів, ударних дронів, які Росії дав Іран, і які стали одним з основних знарядь російського терору проти України. І які, на жаль, росіяни та іранці удосконалюють. Ми завжди говорили партнерам, що треба бути більш рішучими в протидії таким злочинним альянсам. Тільки на цьому тижні, від понеділка по сьогодні, кожна доба шахеди. За одну добу 18 жовтня було 129 таких дронів. А загалом від початку цього року Росія застосувала вже більш ніж 6130 шахедів. Значну частину наші воїни збивають, багато допомагає РЕБ, але не у всьому. І саме тому потрібно більше тиску на російську вже здатність виробляти таку зброю. Потрібна можливість знищувати і бази зберігання шахедів, і всю наявну інфраструктуру їх виробництва та логістики. Терористи, на жаль, вміють використовувати час, який дає їм нерішучість вільного світу. Так само і зараз. Нова загроза – злочинний союз Росії та Північної Кореї. Я вдячний тим лідерам та представникам держав, які не заплющують очі і говорять відверто про цю співпрацю заради більшої війни, про постачання зброї з Північної Кореї в Росію, про те, чим росіяни можуть відплатити Пхеньяну за цю допомогу. На жаль, нестабільності та загроз може стати значно більше після того, як Північна Корея буде вчитись сучасній війні. Зараз ми маємо чіткі дані про те, що в Росію постачають і людей з Північної Кореї, і це вже не просто робітники для виробництв, але й військові. І ми чекаємо нормальну, чесну, сильну реакцію партнерів на це. Фактично, це вступ ще однієї держави у війну проти України. У всіх є можливість побачити докази і завдяки супутникам, і завдяки відео, яке вже приходить з Росії. Треба займатися цим, реагувати, протидіяти. І не можна давати злу вирости, якщо світ мовчатиме зараз і якщо нам доведеться стикатися із солдатами з Північної Кореї на фронті так само постійно, як захищатись від шахедів, то це точно нікому у світі не піде на користь і лише подовжить цю війну. Війну, яка має бути завершена справедливо.
І якнайшвидше. Ще одне. За цей тиждень у нас є підтримка від партнерів за планом перемоги. Дякую Франції, Литві, нашим партнерам, нашим нордикам та багатьом іншим нашим союзникам в Євросоюзі. Є дуже хороші сигнали від Сполучених Штатів. Ми чуємо вже риторику, її зміни. Ми очікуємо на приїзд команди з Вашингтону, щоб на всіх робочих рівнях працювати по пунктах плану перемоги. Домовились щодо кількох нових пакетів підтримки, і оборонної підтримки, і енергетичної підтримки. І це дається нам, дається дуже непросто. Але по-іншому ворога не перемогти. Я дякую всім, хто нам допомагає. І нам треба працювати тільки разом і тільки у єдності, щоб для нас всіх був результат, для всієї України. Але поки це відбувається, на жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив РНБО. Слава Україні!